Привіт всім! Мене звати Антон Павлушко, і це перша серія відеоблогу «Щоденник капіталіста». Я український блогер з Німеччини, і я люблю поговорити про фінансові, економічні та мілітарні теми. Ну, але, як і кожен українець, я так само люблю проговорити про геополітику, куди ж без неї. І сьогодні я хотів би поговорити про те, чому німецький канцлер Олаф Шольц не хоче передавати Україні далекобійні ракети «Таурус». Проблема Шольца – це, скоріш за все, проблема взагалі всієї Німеччини, тому що саме завдяки ракетам «Taurus» Шольц тепер може хоч якось відволікти від внутрішньополітичних німецьких проблем, а так само проблем з економікою. Тому зараз він залюбки буде використовувати тему далекобійних ракет у своїй внутрішній німецькій політиці. Знову ж таки, коли в тебе не все так гарно з економікою, то дуже гарно продавати себе своєму виборцю як такого собі канцлеру миру, канцлеру порятунку світу, який тепер не дає е, роздмухатись новій світовій війні. І отут оцей новий світовий порядок буде очолювати отакий канцлер Шольц. Знову ж таки, ракетне питання – це не перше ракетне питання в історії соціал-демократичної партії Німеччини, до якої входить Шольц. Так от, це вже не вперше ракетне питання стає таким собі важливим пунктом у політиці цієї партії. Отже, подивимося на біографію Шольца. Він народився в п'ятдесят восьмому році і політичне, е, політичну кар'єру він почав от якраз у середині сімдесятих, і його політичне дорослішання воно вже відбулося у вісімдесятих роках. Саме в ці роки у німецькій політиці американські та радянські ракети відігравали дуже важливу роль. Так от, Шольц починав свою кар'єру у соціал-демократичній партії десь всередині сімдесятих років. Саме тоді він став членом юнацької організації соціал-демократів, такі собі ЮЗОС – Юнгсоціалістен. У кожній німецькій партії є своя молодіжна організація, ну, якщо хочете, такий собі комсомол. І якщо ви пройшли цей комсомол, то далі у вас є дуже гарні шанси почати робити кар'єру у, власне, вже дорослій партії. Ну і от Шольц став таким собі одним з ватажків юних соціалістів ще наприкінці сімдесятих і, власне, став дуже важливим і впливовим молодим соціалістом вже у вісімдесятих роках. З вісімдесят другого по вісімдесят восьмий рік він був заступником голови юних соціалістів. І, звичайно, що така наближеність до дорослої політики, вона відкривала йому, як студенту, який вивчав право, дуже багато дверей у як Німеччині, так і за межами Німеччини.
Взагалі треба сказати, що ця кар'єра через молодіжні організації партій, вона дуже поширена в Німеччині. Якщо взяти того ж канцлера Герхарда Шрьодера, то він був, власне, керівником молодих соціалістів з сімдесят восьмого по вісімдесятий рік. Звичайно, що ви можете зробити кар'єру і минаючи молодіжні організації, молодіжні партійні організації, але загалом саме на цьому рівні здобувається такий собі перший досвід побудови, ну, якщо хочете, горизонтально-вертикальних зв'язків з іншими партійцями, з однодумцями. Саме там ви, власне, вчитесь говорити, як говорять політики. Тому, якщо ви хочете зробити якусь кар'єру в німецьких партіях, то бажано починати якомога раніше. Так от, Шольц був одним з провідних молодих соціалістів і, власне, з чого взагалі взялося це ракетне питання. У сімдесят шостому році Радянський Союз поставив на бойове чергування радянські ракети ес ес двадцять. Це були ракети середньої дальності. Ну, коли ми говоримо про середню дальність, то ми говоримо про, ну, дальність до п'яти тисяч п'ятисот кілометрів. Зрозуміло, що це прям не дуже середні ракети, фактично їх можна було ставити десь під Новосибірськом і цілитись у Лондон. Це були балістичні ракети, отже, мабуть, кмітливий слухач одразу скаже, що, мовляв, якоїсь там особливої точності у цих ракетах не могло бути, але, в принципі, вам і не треба було влучати у якийсь там окремий Біг Бен в Лондоні, ви просто ставили на цю ракету ядерну боєголовку, ну і далі вже, власне, куди влучить, туди і влучить. І от е, ці ракети, так само в них була одна особливість, що вони були на мобільній платформі запуску, тобто фактично Радянський Союз міг е, там катати цілі, цілі дивізіони таких ракет по кордону Радянського Союзу з країнами Варшавського блоку і таким чином загрожувати, ну, фактично всім військовим базам на європейському континенті. Звичайно, що це не дуже подобалося як європейцям, так і американцям, у яких було так само багато баз по всій Європі. Тому е, треба було якось відповідати на це питання. Е, так було вирішено прийняти, ну, ракетну відповідь, е, власне, на все це питання. І м, у сімдесят дев'ятому році було прийнято так зване подвійне рішення НАТО, НАТО Double Track Decision. Тобто це таке подвійна відповідь. З одного боку, американці пропонували скажімо так, свої ракети для Європи. В Європі вони хотіли тоді розмістити ракети Pershing два та свої томагавки. Ось це з одного боку. І фактично цими ракетами вони б могли нівелювати всю ракетну міць Радянського Союзу і всі бази радянських військ у Східній Європі та у європейській частині колишнього Радянського Союзу. А з іншого боку, як так зване друге рішення, Радянському Союзу пропонувалося поговорити про скорочення ракет середньої дальності у всьому світі, ну тобто, власне, цих двох ворогуючих систем. І от вирішенням цього питання скорочень фактично дві системи займалися все наступне десятиріччя. Але так чи інакше, рішення про те, що американські ракети будуть розташовані в Європі, воно було прийняте. І далі треба було його просто зробити, власне, не тільки на папері, а й просто розставити всі ці ракети по Європі. Так, наприклад, у Німеччині вони б поставили всі ракети Pershing два і фактично, ну, всю радянську, всі радянські війська у Східній Європі фактично могли спокійно накривати ракети, які б знаходились у Західній Німеччині. Фактично тоді німецьке, власне, от вся німецька територія, вона ставала таким собі полем битви двох систем, де в разі якогось конфлікту просто сторони б обмінялися ракетними ударами, і з одного боку, наприклад, радянські війська у Східній Німеччині були б атаковані ракетами з Західної Німеччини, які знаходились від них на відстані у декілька сотень кілометрів. Ну і навпаки, всі американські бази по Європі і так само в Німеччині були б просто атаковані радянськими ракетами з тої ж таки, наприклад, Східної Німеччини або з західних кордонів Радянського Союзу, з Білорусі або з України тодішньої. І, власне, ну от Німеччина ставала б таким собі розмінним полем, де б воювали дві великі системи. Звичайно, що це не дуже подобалось німецьким політикам, а особливо їхнім, скажімо так, політикам лівого спектру, а знову ж таки сама соціал-демократична партія, вона завжди все-таки була дещо більш лівою, ніж звичайні партії, можливо, не настільки радикально лівою, як комуністи, але все-таки там було дуже багато таких от помірно радикальних або помірковано радикальних лівих течій. От. І, звичайно, що молодіжка партії, молодіжна організація партії, вона завжди була така більш радикальна, ніж їх дорослі товариші. Тому і ліве крило партії у молодіжній організації, воно було прям ну, дуже радикальним і, в принципі, навіть по деяким своїм е, параметрам вони були більше, може, навіть схожі були б на комуністів, от прям справжніх комуністів.
Знову ж таки, частина отаких от лівих активістів, майбутніх зелених активістів, всяких там, ну, як політичних маргіналів, так і все-таки людей, які просто хотіли використати цю ситуацію проти правлячих тоді соціал-демократів, вони почали там і організовувати величезні протести проти розміщення цих ракет, і фактично під знаком цих американських ракет, ну, пройшли всі перші роки е, політичного дорослішання, якщо хочете, Шольца. І так вже сталося, що, наприклад, оці ракети, вони коштували посади канцлера, тодішньому канцлеру соціал-демократу е, е, <clears throat> Гельмуту Шмідту. Власне, йому тоді в Бундестазі проголосували йому вотум недовіри, це було у вісімдесят другому році, і тоді на посаду канцлера прийшов Гельмут Коль, і прийшов він на наступні шістнадцять років. Тобто, фактично, оці, оце ракетне питання, воно коштувало соціал-демократам канцлерської посади на наступні шістнадцять років. І фактично ціле покоління соціал-демократів, вони були змушені провести всю свою політичну молодість, ну, якщо хочете молодість, якщо хочете зрілість, але вони були змушені провести її в опозиції на федеральному рівні. Ну, звичайно, що таке просто так, ну, не можна забути. І саме в ті часи от соціал-демократи почали так само, знаєте, дещо загравати зі своїми східнонімецькими, ну, не можна сказати партнерами, тому що все-таки це була інша держава і це були формально вороги, але все одно от на ракетному питанні, на питанні критики НАТО, на питанні критики американських ракет, ракет в Європі завжди було, можна було знайти якісь спільні точки порозуміння, і оці спільні точки почали шукати молодіжні організації партій. Знову ж таки, у комуністів, у східнонімецьких комуністів, у них так само була своя молодіжна організація, так звана еф те йот. Саме в цій, в такому собі німецькому комсомолі робила кар'єру молода Ангела Меркель. Я не думаю, що вони там якось могли пересікатися з Олафом Шольцом, але, ну, це дещо говорить про їх таке латентне політичне походження. Так от, власне, ставши головою молодих або одним з провідних керманичів молодих соціалістів, Олаф Шольц почав робити або був залучений у таку міжпартійну або міжнімецьку дипломатію, це коли там східні та західні німці намагалися якось знайти спільні точки порозуміння саме на такому, можливо, дещо антиамериканському е, прояві своєї зовнішньої політики. І от починаючи з вісімдесят третього року, юний Олаф Шольц починає відвідувати Східну Німеччину в рамках різних програм І домовленостей між двома молодіжними організаціями партії. З одного боку, це були східно-німецькі комуністи, а з іншого боку, вони запрошували до себе представників молодіжних німецьких партій. Там були і молодіжка соціал-демократів, звичайно, що і молодіжка християнських демократів, і вільні демократи. Але так чи інакше вони їх запрошували до себе, де пропонували, ну, спочатку просто поговорити про, наприклад, критику НАТО, про мирне роззброєння, про критику тої ж таки атомної енергетики, або про взагалі, ну, давайте поговоримо, почнемо діалог, а там буде видно. І от, власне, власне, в рамках такого діалогу молодий Шольц е, з вісімдесят третього по вісімдесят дев'ятий рік відвідав Східну Німеччину дев'ять разів. Тобто, фактично, кожні півроку він їздив з якимись дипломатичними раутами до своїх східнонімецьких колег, то поговорити про це в рамках якогось там піонерського табору для порозуміння, то для того, щоб відвідати якусь конференцію, то просто щоб відвідати якісь там культурні заходи у Східній Німеччині, які для них, які для них дуже любо організовували комуністичні старші товариші. Тобто, так чи інакше, бачите, що роль Шольца у вісімдесятих роках, вона була дуже своєрідна. Ну, не можна сказати, що він там прям був якимось агентом східних німців чи там агентом Кремля. Ні. Але партія соціал-демократів в ті роки грала у таку свою дуже своєрідну зовнішню політику. Ну і Шольц був вірним її солдатом цієї партії, і тому, звичайно, що залюбки їздив виконувати отакі завдання. А у вісімдесят четвертому році тоді молодий Шольц, йому навіть пощастило потрапити на перші шпальти східно-німецьких газет, тому що він був у складі делегації, і навіть у випуску місцевих центральних новин, ну така собі, знаєте, мабуть, програма «Время», ось ми там можемо побачити у двоххвилинному репортажі е, зустріч провідного члена Ц К Компартії, хотів сказати Радянського Союзу, ні, Східної Німеччини, так от зустріч східнонімецьких керманичів Компартії з представниками юних соціалістів, і там можна побачити молодого Шольца, такого ще дуже перспективного політика з величезною такою шевелюрою. Ось, і там його принаймні вже згадують. От, ну і звичайно, що, як завжди, мова йшла про порозуміння, роззброєння, критику НАТО, таку собі латентну критику Америки. Ну і знаєте, як завжди, ми за все хороше і проти всього поганого. Ну і от в таких от політичних домовленостях, звичайно, що там якусь Ну, не першорядну, але все-таки якусь роль відігравав отакий молодий Олаф Шольц. Ну, як бачите, проходять роки, і оці налагоджені політичні мости між, власне, отакими от, якщо хочете, комуністами, або ж там росіянами, або ж між людьми, які латентно скептично ставляться до американського впливу в Європі, які їм латентно заважають американські ракети в Європі, або взагалі вплив американців в Європі. Так от, налагодження політичних мостів з от такими людьми у вісімдесяті роки сьогодні, там тридцять-сорок років по тому, заважає Україні отримати ракети, які зможуть зруйнувати звичайний Кримський міст. Звичайно, що прикро, але ну от що поробиш. Ну і бачите, яка от історія, власне, повторюється. Зараз виглядає так, що знову ракетне питання стане ключовим питанням у німецькій зовнішній і внутрішній політиці, і, можливо, ці ракети «Taurus», як свого часу ракети «Pershing», будуть коштувати канцлеру соціал-демократу його канцлерської посади. І, можливо, саме ракети «Taurus», ну якщо не зруйнують Кримський міст, то принаймні відправлять соціал-демократів в опозицію, ну, можливо, там на наступні шістнадцять років. Тому, коли ви сьогодні критикуєте Шольца і соціал-демократів або представників будь-яких німецьких партій за їх або проукраїнську позицію, або антиукраїнську позицію, то просто я пропоную подивитися на те, ким були ці люди у своїй політичній молодості, в якому оточенні вони зростали і як вони стали дорослими політиками. Тому позиція Шольца або ж позиція того ж Шрьодера, вона мене не дивує. Це такі партії обирають німці, і от для німецьких виборців саме така позиція, от і саме таке ставлення до постачання ракет, вона європейським виборцям, на жаль, заходить. Ну що ж, будемо намагатися якось змінювати цю позицію, але загалом маємо те, що маємо. Шольц, він от такий, який він є. І якщо він навіть і якось буде змушений поставити свої німецькі ракети Україні, то це буде зроблено набагато пізніше, ніж нам би цього хотілося. І, звичайно, що він буде торгуватися з тими ж таки американцями, щоб отримати за це якомога більше. Ну а зараз нам залишається тільки сподіватися, що все-таки колись Тауруси ми побачимо. Ось, і якось на це повпливати прямо зараз ми не можемо, тому що, знову ж таки, треба зважати також на європейську економіку, на німецьку економіку. І зараз у того ж таки Шольца, ну, дуже багато проблем з економікою. І, звичайно, що він зараз буде використовувати оці непостачання Таурусів як фактор своєї внутрішньої політики, тому що фактично з економічної точки зору йому особливо нема чого продати своїм виборцям. А вибори, до речі, вже дуже скоро. З вами був Щоденник Капіталіста.
Підписуйтесь на мій канал, ставайте нашим фанатом і знову ж таки будемо пробувати розбирати європейські та світові теми, будемо пробувати коперсатися в економічній та інших політиках європейської політики. Ну і подивимося, як воно буде. Щасти нам!